Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Говоритимемо з Ольгою Ковальовою-Алокілі, директоркою регіонального фонду підтримки підприємництва у Кіровоградській області. Пані Ольго, я вітаю вас.
Доброго дня.
двадцятого серпня завершився другий етап конкурсного відбору заявок від регіонального фонду підтримки підприємництва. Що пропонували в цій хвилі?
Чотири проєкти ми прийняли в другій хвилі. Уже конкурсна комісія завершила їх розгляд. І ось буквально, я сподіваюся, протягом тижня наглядова рада визначиться остаточно з переможцями. Якщо ми кажемо про цікаві стартапи, то у мене фаворит, а вірніше фаворитка – це власниця одинадцяти корів, яка незабаром стане власницею п'ятнадцяти корів, яка все життя важко працювала і навіть не уявляла ще три місяці тому, що вона стане підприємицею. Тому що коли ми їй запропонували це вперше, була відмова і каже, ні, де я, де підприємиця, ви навіть про це не кажіть. Я кажу, давайте ми з вами поспілкуємося про те, як може виглядати ваша справа, ваше хобі, яке може перерости в бізнес через три-п'ять років. І я кажу, ви можете стати підприємицею, виграти грант і так далі, і так далі, займатися сироварінням. Тоді ми, знаєте, розказали їй про ось таку картинку, в яку вона повірила, бо вже сьогодні вона є приватною підприємицею. Вона виграла урядовий грант «Є робота». Вона вже незабаром стане роботодавицею. Бізнес-план подала нам на регіональний фонд підтримки підприємництва як стартап. І ось я сподіваюся, що наглядова рада точно підтримає її, тому що маємо лист клопотання з Первозванівської громади, яка має програму підтримки підприємництва, і депутати виділили співфінансування в розмірі двадцять тисяч гривень, і наші вісімдесят, і тому сто тисяч гривень, да, небагато, але додасться до коштів програми «Є робота», до власного внеску, і буде така, знаєте, облаштування ферми, збільшення поголів'я і, дякуючи придбанню за грантові кошти обладнанню по сироварінню і пройшовши курси, зараз про них теж скажу, сироваріння, які ми плануємо організувати до кінця вересня, вона втілить власну мрію.
Отже, сироваріння, ще які проекти?
Далі, якщо ми кажемо про стартапи, то центр очищення води, до речі, задавали питання, Чи зможуть вони реалізовувати воду, коли відключене, наприклад, водопостачання Дніпро-Кіровоград, на що дійсно вони зазначають, що вони зможуть продовжувати реалізацію води, привоз такої води очищеної до домогосподарств, тому що вони будуть мати ємності, де буде запас постійно води. Тому це такий стартап.
Це у Кропивницькому.
Да, у Кропивницькому тепер буде ще додатковий центр очищення, очищення води. Також школа «Мозаїка» подалася до нас, і, до речі, вони теж виграли грант «Є робота». І прекрасний проєкт учасника бойових дій, який, до речі, теж отримав спеціальний грант саме для учасників бойових дій, бо з цього року ще додалися і для членів родини учасників бойових дій, і саме для учасників таких спеціалізовані гранти. Тому він виграв грант і подався до нас на конкурс.
Що потрібно для того, щоб наглядова рада створила, і вже тоді е, тим, хто нас дивиться, на майбутнє, які документи, що треба пропонувати, щоб отримати підтримку від регіонального фонду підтримки підприємництва?
Я зразу скажу, є в нас такий сайт «Кіровоградщина бізнесова», і там є абсолютно весь перелік документів, який дуже простий. Бізнес-план, звісно, треба скласти. Він, до речі, дуже схожий, ми його спеціально адаптували, він дуже схожий на заявку урядового гранту «Є робота». Це ми свідомо зробили для того, що хто подається на грант, трішечки доопрацював і таку схожу форму заповнив і нам, і подавався до нас. Тому що ми знаємо, що грант тільки двісті п'ятдесят тисяч гривень, фонд підтримки підприємництва, стартап сто тисяч гривень, діючий бізнес п'ятсот, то уявіть, наші заявники можуть і до нас звертатися, і до «Є робота», поєднувати ось ці залучені кошти і власні, бо ми розуміємо, що сьогодні старт бізнесу, ну це не сто тисяч гривень, це, звісно, більше.
Є робота, це урядові гранти. За ці чотири, ці чотири проєкти скільки робочих місць пропонують створити?
Наприклад, учасник бойових дій чотири. Да? Дійсно, по сироварінню поки що вона сама стане підприємицею і створить одне робоче місце. Центр очищення води три робочих місця. І мозаїка теж три робочих місця.
Як ви оцінюєте активність підприємців саме у тому напрямку, щоб подавати заявки?
З кожним роком я відмічаю більшу активність, тому що я працюю тут більше двох років, то пам'ятаю до зміни складу фонду, це могла бути одна заявка на рік. Коли змінився склад регіонального фонду підтримки підприємництва, я пам'ятаю, в перший рік ми сім заявок реалізували, в минулому році дев'ять заявок попри війну, але схвалено було сім. І вже в цьому році за ось ці дві хвилі одинадцять. І ще обмежений є фінансовий ресурс, тому якби він у нас був, знаєте, такий багатомільйонний, я думаю, що ми змогли би і ще більше видавати.
Активність збільшується, а напрямки бізнесу, вони також різноманітні? Чи є якісь такі вже сталі напрямки, які постійно розвиваються і які вже підприємці бачать, і вони починають планувати в тому ж напрямку?
Коли до мене звертаються початківці в основному, вони кажуть: скажіть, будь ласка, якими напрямками займатися, що є найпопулярнішим? Неправильний підхід. Має бути такий підхід, що займатися треба тим, в чому є твоя фаховість і до чого прагне твоя душа. Тому що якщо ти не вмієш варити каву і ну, не знаєш, не мрієш про це, то попри те, що дійсно багато кав'ярень відкривається останніми роками, скажімо так, да, то це не означає, що треба цій людині відкривати кав'ярню. Звісно, що все, що пов'язано з продуктами харчування, з послугами, швейне виробництво, переробка, да, е, можливо, от, до речі, є й цікаві заявки з, по освітнім закладам приватним, да, і приватні садочки, ми вже бачимо, що приватні школи, медичні кабінети це можуть бути, тому що сьогодні, закінчивши медичні виші, маючи досвід, уже більше молодих медиків все-таки зважуються на відкриття медичного кабінету, тому що вони теж мають з державного бюджету за кожного пацієнта субвенцію.
Поговоримо про географію. Які громади є активнішими, які громади, ну, не долучаються?
Серед сорока дев'яти громад традиційно на конкурси подаються підприємці десь із п'яти громад, всього-навсього. Із Гайворона, до речі, був не в цьому році, в попередніх роках гарний проєкт, достроково погасився, молодці великі. До речі, хочу зауважити, що всі заявники наші справно обслуговують, повертають вчасно всі ті кошти, які брали. Така, знаєте, відповідальність надвисока, робочі місця є, і вони, попри все, ну, намагаються працювати. Тому в цьому році додалася, я вже сказала, Первозванівська громада, не було ще від них проєктів. Традиційно найактивнішою, звісно, є Кропивницький, тому що ми тут знаходимося, тому що Кропивницький в цьому році ще відкрив центр підтримки підприємництва свій, він називається Кроп Бізнес Хаб. Вони теж пропагують і кажуть про те, що є можливість отримати фінансування з регіонального фонду підтримки підприємництва, з Олександрійської громади в цьому один проєкт. Нещодавно у нас було така Zoom спілкування з представниками Приютівської громади. Тому я дуже би хотіла, щоб в третій хвилі у нас вперше з'явився проєкт від цієї громади. Подивимося, час покаже.
Про що запитують, чого не вистачає підприємцям в громадах?
Казала і кажу, і буду казати. Не вистачає ідей. Бо коли ми зустрічаємося, знаєте, завжди кажуть, нам не вистачає підтримки. Я кажу, в чому?
Гроші.
А вони кажуть, грошей. Я кажу, добре, у вас є стільки грошей, скільки ви хочете. На що би ви їх витратили? І тут пауза. Вони кажуть, ну ми можемо все. Я кажу, а конкретніше? Ну ми б переробляли масло на олію. Да? І починають три питання, і вони розуміють, що вони на цьому не знаються. І значить, це, знаєте, тільки мрії, фантазії, припущення або ще щось. Тому всі отримують домашнє завдання, я це так називаю в лапках, да? Що вони мають не просто, знаєте, знати, що у них немає підтримки, і це не дає їм можливості розвиватися. Ні, вони мають взяти відповідальність на себе, що якщо в них немає сьогодні власної справи, це, це не тому, що не вистачає грошей. Тому що, повірте, той, хто продумав, хоче, вже все в інтернеті прочитав, вивчив конкурентів, прорахував на папері, а ще краще прописав це все і звертається до регіонального фонду підтримки підприємництва, повірте, він буде мати успіх і підтримку. До нас багато звертаються, знаєте, з такими мріями, а було би добре.
Що значить було би добре?
Не хочу називати не прізвищ, ні представника з якоїсь там громади, але е, був в мене такий унікальний випадок, коли з обласної військової адміністрації, з департаменту економіки, прямо мені приходить лист, прошу опрацювати і надати свої пропозиції щодо можливості реалізації таких бізнес-ідей. І надсилають ручкою написано на п'яти сторінках, причому подібний лист пішов і в адміністрацію президента, і, е, і ще, мабуть, десь п'ять е, державних органів, в НАБУ в тому числі. Ну і на державну адміністрацію нашу військову, і, звісно, вони на мене переслали. Але там, знаєте, так, такі були фантазії, що от ферму побудую, і ось те зроблю, і ось там зроблю. І потім я запросила, звісно, цю людину обговорити цю ідею. І він, я кажу, ну давайте з чогось почнемо, як ви це бачите? Він каже, ні, чому я маю вам розповідати? Я ідею виклав, а ви, будь ласка, думайте, як це втілити в життя. Да? Ну, це такий, мабуть, такий випадок нечастий, слава Богу, тому що більшість тих, хто хоче стати Підприємцями вони розуміють, що треба починати з малого і е, поступово зростати. Не буде ось цього, знаєте, такого ривка, тому що це значить не оцінили всі ризики.
Ви надаєте допомогу в оцінці ризиків?
Обов'язково, знаєте, я завжди проводжу таку відверту розмову з початківцями та й з діючим бізнесом. Але діючий бізнес все це розуміє, що сьогодні замало випустити продукцію або вміти надати послугу. Сьогодні найважче це достукатися до серця покупця і реалізувати. І треба час, терпіння для того, щоб покупець полюбив цей продукт.
І тут ми можемо повернутися до теми курсів. Ви говорили на початку про те, що один із проєктів, який пройшов відбор у другій хвилі, це сироваріння. Про курси сироварів.
Насправді ситуація важка з молочкою. Тому у нас є навіть опитування по громадах, скільки залишилося цих корів і так далі, і так далі. І от в результаті комунікації виявилося, що ось тут у нас на Кіровоградщині є педагогиня, яка викладає курси сироваріння в Києві, на Львівщині, Івано-Франківщині і десь іще де завгодно. А на Кіровоградщині колись давно, звісно, що е, я познайомилася з нею, і ми з нею вирішили все-таки, що ми влаштуємо ось такі курси сироваріння і хочемо це зробити до кінця вересня.
Ще й туристичний маршрут можна зробити.
Вариться. Точно, так ми і спілкувалися з головою цієї громади, тому що це дійсно може перерости в цікавий такий, знаєте, місцевий проєкт. Гарна місцина, ви знаєте, в нас в громадах є і річки, і такі гарні лісисті місця, тому можна, маючи таких крафтових виробників, робити такі туристичні маршрути, приваблювати туристів.
Що втрачають громади, не підтримуючи своїх підприємців?
Як мінімум, це додаткові надходження до бюджету, тому що прорахунки показують, що ось ці їхні кошти по співфінансуванню, вони повертаються, ну, в точно в перший рік. Тому що вчора не було ось цього Пе Де Еф О, сьогодні він уже з'явився і в громаду, в бюджет громади надходить. Ну і звісно, що це зайнятість населення. А ми розуміємо, коли є доходи у населення, є робота, є заробітна плата, то вони потім і витрачають ці кошти там в магазинах, ну і так робиться економіка е, території.
Чи є проєкти, які прогоріли?
Є проєкти, які, наприклад, не підтримані регіональним фондом підтримки підприємництва, мається на увазі наглядова рада не проголосувала. У нас таких небагато, скажу відверто.
Одиниці, але це нормально, бо це конкурс.
Регіональний фонд підтримки підприємництва якось спрямовує підприємців на напрямки діяльності. Чому я про це запитую? Тому що область потребує розвитку таких напрямків. Це переробка сільгосппродукції, виробництво продовольчих і непродовольчих товарів, фасування. Це є пріоритетними напрямками.
Ви знаєте, ми не зовсім кажемо підприємцю, куди йому дивитися, хоча поради даємо. Переробка – це величезні кошти. Скажімо так, за кошти фонду сто або п'ятсот тисяч гривень дуже переробку не зробиш, але, е, але якби були такі проєкти, ми б їх підтримали.
Олійниця.
За п'ятсот тисяч точно і за мільйон не зробиш, і навіть за кілька мільйонів не зробиш. Тому ми приймаємо, якщо відверто, всі бізнес-ідеї, якщо вони обґрунтовані, розуміють, куди будуть збувати продукцію, де брати сировину і мають дійсно попит, опрацьовані, має релевантний досвід заявник, тому що, знаєте, не може бути, в мене одного разу була на консультації така жінка, вона каже, хочу робити тротуарну плитку. Кажу, гарна ідея, а як ви до неї прийшли, у вас, мабуть, є досвід? Вона каже, ні, немає досвіду. Кажу, а як же ви прийшли до такої ідеї? Каже, ну я дивлюся, в місті багато тротуарної плитки, а ще більше тротуарів, які тре-, потребують тротуарної плитки. А в мене вдома чоловік і син на дивані, то було би непогано, я би їх заставила, і вони працювали. Ну, це було, звичайно, весело, але це не про бізнес. Але молодець жінка, да, що вона пробує щось робити, якісь ідеї генерувати. Має бути досвід, тому що ми розуміємо, не маючи досвіду, буде дуже багато похибок, і цей проєкт, ну, може не дожити навіть перший рік або кілька років. Це, якщо чесно.
Чи відслідковуєте ви, яким чином от відбувається розвиток того бізнесу?
Ми могли би казати зараз про розвиток бізнесу, але оскільки, ви пам'ятаєте, то пандемія була, то війна, ми, звісно, спостерігаємо і оцінюємо, чи вижили вони, чи ні. Деякі, звісно, і розвиваються. От я пам'ятаю наші дуже прекрасні знакові такі проєкти. Це, наприклад, приватна підприємиця Марина Ривука, яка придбала обладнання для випічки хліба. Після початку повномасштабної війни вона багато пекла хліба, роздавала, на що ми, як фонд підтримки підприємництва, сказали їй стоп, тому що треба виплачувати заробітну плату працівникам, придбавати сировину для виробництва хліба. Тут такий страшний був час, ніхто не знав, як діяти, то, повірте, Мабуть, і для заявників, і для нас, для всіх, хто був шок, як для кожного громадянина України і жителя. Але всі справилися, утримали робочі місця, і це вже є перемога. Гарний проєкт для нашого комунального обласного підприємства бальнеологічна лікарня. Вони придбали ванну сухого масажу. До речі, таких в Україні кілька. І уявіть, вже зробили таку, знаєте, замовлення, і почалася війна, і ванна не могла ніяк прийти. Ми ще, мабуть, десь півроку чекали, поки поновляться ось ці всі логістичні транспортні сполучення. І нарешті та ванна прийшла, всі хвилювалися дуже сильно, але сьогодні працює успішно цей проєкт. Відзначу, наша Дмитрівська громада і мале підприємство «Мрія» з молокопереробки, до речі, єдине, яке залишилося мікропідприємство. Тоді ми підтримали їх, вони купили рефрижератор для доставки молочної продукції. Дуже важка тема, дуже важкий бізнес. Сьогодні вони продовжують працювати попри все.
Я дякую вам за розмову. Підприємцям бажаємо активності. Ми говорили з Ольгою Ковальовою-Алокілі, директоркою регіонального фонду підтримки підприємництва у Кіровоградській області.